Сьогодні ми підписали з міським головою Ужгорода меморандум про наміри співпраці в запуску City Progress Index. Ужгород став дванадцятим містом, яке долучилось до цієї ініціативи. В рамках цієї ініціативи ми маємо намір об'єктивно оцінити динаміку розвитку міст і порівняти міста між собою за цією динамікою. Дуже важливо, щоб була можливість об'єктивно оцінити, наскільки міста прогресують. На жаль, до сьогодні такого інструменту не було. І, власне, наш, наша пропозиція цього індексу – це такий інструмент об'єктивного аналізу. З іншого боку, дуже важливо, щоб міські голови мали перед собою таку навігаційну панель всього набору важливих індикаторів життєдіяльності міста, які важливі не тільки для нього, як для управлінця, а для всіх мешканців, які живуть, для підприємців, для інвесторів, для держави, для донорів, які фінансують, з тим, щоб він бачив всі важливі процеси і тримав руку на пульсі. Наприклад, він бачить, що якісь індикатори в місті провисають, тобто пішов певний регрес, щоб він зрозумів, що це важливі такі точки прикладання зусиль на майбутні бюджетні періоди, що на тебе треба закумулювати ресурс на вирішення, і, можливо, потрібно скоригувати стратегії розвитку, якщо є потреба вирішення якихось стратегічних проблем, які стають очевидними завдяки індексу, і переглянути, можливо, стратегію розвитку міста. А я знаю, що Ужгород зараз в процесі дискусії про майбутню стратегію. Я думаю, що цей індекс і індикатори, які є в ньому, стануть дуже помічними в процесі розробки стратегії для того, щоб не впустити важливі фактори життя. Ну і, звичайно ж, потрібно буде зважати на інституційну спроможність, на наявність інституцій, які будуть відповідальні за реалізацію стратегії, такі як агенції місцевого розвитку. А, ну і це не здає така очевидна необхідність. Я думаю, що Ужгород також прийде до цього і найближчим часом створить таку агенцію розвитку. Це буде об'єктивною необхідністю в процесі роботи над стратегією, я в цьому переконаний. Умовно, базовим показником це буде показники і результати аналізу за минулий рік. Тобто цьогоріч ми аналізуємо базу минулого року і в цьому Міжнародному конгресі мерів цього року презентуємо результати даних по базі. І вже наступного року, коли ми проаналізуємо результати цього, цього року, ми зможемо порівняти роками, роки між собою. Таким чином з'явиться дельта зміни показників. Тобто буде помітний або прогрес, або регрес. Ми зможемо зробити якийсь такий звіт аналізу того, що відбувалося в містах, і порівняти міста між собою за динамікою розвитку. Від найбільш прогресивного, яке найбільше виросло по відношенню до себе, до найбільш прогресивного, ну або якщо буде у нас присутній регрес, то власне ми зможемо констатувати, що є міста, які регресують, і власне там будемо рекомендувати вживати якихось важливих, ну, системних кроків до того, щоб міста перестали деградувати. У нас є чотири групи джерел інформації, серед яких буде в тому числі опитування громадян. Там буде статистичні дані, там будуть дані міст, які міста дають в рамках меморандумів, там буде експертна оцінка, а також опитування думки мешканців, але вони будуть зважені, тобто не буде домінація суто методології опитування. Наразі, наприклад, найбільш об'ємний аналіз міст є по сприйняттю мешканцями того, що відбувається, і те, що робиться в рамках проєкту Міжнародного республіканського інституту за кошти канадців, які от нещодавно вони презентували соціологію, але це є суб'єктивна оцінка мешканцями того, що відбувається, їхнє відчуття того, який є стан речей в місті. Звичайно, це важливо і це має бути певним сигналом для міського голови, як його оцінюють, але це точно не може бути об'єктивною оцінкою, тому що це суб'єктивне враження. А, а для того, щоб зробити об'єктивно, це має бути компонент як соціології, так і а, реального аналізу даних і статистики, ну, звичайно, експертні оцінки людей, які а, фахові в тих чи інших сферах. Якщо ми говоримо, наприклад, про інвестиції, власне, ні в кого іншого, аніж тих самих підприємців і компаній, які інвестують в місто, не можна спитати про інвестиції, вони мають самі сказати, наскільки інвестиційно привабливий клімат, наскільки діяльність місцевої влади спонукає їм, наскільки комфортне це середовище. Ну, ми будемо задіяти цей інструмент опитування в тих місцях, де в інший спосіб виміряти той чи інший показник не є можливим.